Ісус простив слузі всі гріхи, але той слуга не пробачить комусь іншому за те, що вони зробили йому. Отже, Господь каже: я відведу тебе до тюремника, і ти не вийдеш, поки цей борг не буде сплачено, що означає, що тобі доведеться пройти через деякі речі, щоб дозволити цьому непрощенню вийти назовні. Ти знаєш, гіркота, образа і злоба, і такі почуття, але, знаєте, це просто... Якщо ви тримаєтеся за це, вам доведеться заплатити ціну, щоб позбутися цього. І це може бути не на цій землі. Я просто висловлюю це. Отже, це було неправильно витлумачено. Ця остання частина. Тюремник випускає після того, як ви заплатили кожен цент, це не пекло. Тож я просто хочу це зараз сказати. Але це інше розуміння того, що Господь сказав в інших писаннях. І це інша розмова, це інша тема. Я з радістю обговорю це іншим разом, але зараз я цього не робитиму. Але в будь-якому випадку, тож я також звернуся до Матвія 7. І я хочу це зробити, тому що хочу показати вам важливість, щоб переконатися, що ви не теплохолодні, або що ви готові, насправді ось про що йдеться, чи готові ви, чи ви наречена. Чи ви наречена готова йти до вівтаря, щоб зустріти свого нареченого, бо я не знаю жодної нареченої в цьому світі. Хто б одягає сукню, готуючись зустріти або готуючись вийти заміж за свого чоловіка, щоб бути з ним на все життя. Хто спокійно йде до вівтаря з плямою або великою зморшкою на своїй сукні, цього не буває. Там, можливо, ви захочете висловитися. Цього просто не станеться. Ви не будете, ви зробите все можливе, щоб вивести цю пляму, прибрати цю зморшку, щоб переконатися, що ваша сукня ідеальна, ваш макіяж ідеальний, ваші прикраси ідеальні, все в цілому. Ні, ми всі однакові. Господь використовує наречену як духовне представлення нашого об'єднання. Добре, це духовне представлення. Ви не хочете йти до свого Ви викупитель. Ви не хочете йти до свого Господа і Спасителя з плямою або зморшкою у вашому дусі, тому що Він не може прийняти вас у шлюб. Це має бути усунено, і ви будете, коли проходите через вогонь. Знову ж таки, це зовсім інша розмова. Отже, наступний уривок тут. Матвія 7, 21, 23, і я можу піти далі, ніж 23.
Не кожен, хто каже мені: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небесах. Того дня багато хто скаже мені: «Господи, Господи, хіба ми не пророкували в Твоє ім'я, і не виганяли демонів в Твоє ім'я, і не творили великі діла в Твоє ім'я?» І тоді я оголошу їм: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, що чините беззаконня». Ця частина Писання в Матвія є надзвичайно складною для того, щоб дійсно зрозуміти, усвідомити, якщо ви зрозумієте важливість щиро вірити і слухатися того, що Господь хоче, щоб ви робили. Добре? У нас у всіх є вільна воля. Ви не можете мати досконалої любові без вільної волі. Ви не можете. Бог це знає. Господь це знає. Усі в духовному світі це знають. Господь не буде нав'язувати себе нікому. Ви повинні прийти до Нього добровільно, від серця. Якщо ви приходите до Господа і використовуєте ім'я Господа з прихованими мотивами, ми знаємо приклади в цьому світі, і я не буду вдаватися в них, але ми знаємо приклади в цьому світі, коли люди використовують ім'я Ісуса Христа з прихованими мотивами. І вони роблять речі, говорять речі і виконують дії, на які ви дивитеся і кажете: «Вау, вони неймовірні люди. Вони неймовірні люди для Господа». Але Господь знає їхнє серце. Він знає, які у вас з ним стосунки, чи то на особистому рівні, чи на діловому. Це єдиний спосіб, як я можу це описати. Господь ніколи, ніколи не казав цього, якщо ти віриш у мене, щоб я міг допомогти тобі заробити гроші, або я можу допомогти тобі бути сповненим гордості і здобути вищий соціальний статус, тоді я прийму тебе. Господь ніколи не казав нічого подібного. Люди будуть це використовувати. Тож я не кажу, що це означає, що якщо ви такі, то ви теплохолодні. Я кажу, що потрібно оберігати себе. Оберігайте себе, тому що ви можете сказати одне, а мати на увазі зовсім інше. Господь судить вас за вашим серцем, це має йти від серця. У будь-якому разі я збираюся перейти далі. Добре, я повернуся до Матвія. Євангеліє від Матвія є неймовірним, коли йдеться про як Господь хоче, щоб ви жили згідно з ним. Матвій 25, 33, 46.
Коли Син Людський прийде у своїй славі, і всі ангели з ним, тоді він сяде на свій славний престол. Перед ним зберуться всі народи, і він відокремить людей один від одного. Тепер пастух відокремлює овець від козлів, і він поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, хто праворуч: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготоване для вас від заснування світу. Бо я був голодний, і ви дали мені їсти. Я був спраглий, і ви дали мені пити. Я був чужинцем, і ви прийняли мене. Я був нагий, і ви одягнули мене. Я був хворий, і ви відвідали мене. Я був у в'язниці, і ви прийшли до мене». Тоді праведники відповідатимуть йому, кажучи: «Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, або спраглим і дали пити? І коли ми бачили чужинця і прийняли тебе, або нагого і одягнули? І коли ми бачили тебе хворим у в'язниці, або відвідали тебе?» Тоді цар відповість їм: «Істинно кажу вам, що ви зробили одному з найменших братів моїх, те зробили мені». Тоді він скаже тим, що зліва: «Відійдіть від мене, прокляті у вічний вогонь, приготований дияволом і його ангелами. Бо я був голодний, і ви не дали мені їсти, я був спраглий, і ви не дали мені пити. Я був чужинцем, і ви не прийняли мене. Голий, і ви не одягнули мене. І хворий я був у в'язниці, і ви не відвідали мене». Тоді вони скажуть йому, і відповісти не сказали. Тоді вони також відповідатимуть, кажучи: «Господи, коли ми бачили тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або голим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили тобі?» Тоді він відповість їм, кажучи: «Істинно кажу вам, як ви не зробили цього одному з найменших цих, ви не зробили цього мені». І ці підуть у вічне покарання, а праведники у вічне життя. Добре. Це трохи суворо. Суть, яку я тут намагаюся донести, полягає в тому, що існує поділ. Або ви з Господом, або ні. Це також так само, коли ви віддали себе Христу. Ви або повністю всередині, або ні. Важко спробувати визначити точно. Я думаю, що Господь дуже обдумано підходить до цього. Він не хоче вказувати, що саме змусило вас бути теплими, але Він дав усілякі приклади поділу. Він дав вам усілякі приклади. Я також матиму тут більше. Але виконання роботи і те, що Господь попросив вас зробити у манері послуху, ставить вас у позицію, де вам нема про що турбуватися. Нічого. Це майже так просто. У мене є більше, щоб продовжити, але я знаю, що це відео буде довгим. Я збираюсь перейти до Матвія 8:3, Матвій 18, 3.
Можливо, трохи далі, ніж 3. Я почну з 18.1. У той час учні підійшли до Ісуса і запитали, хто найбільший у Царстві Небесному? І, покликавши дитину, Він поставив її посеред них і сказав: «Істинно кажу вам, якщо не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне. Хто упокориться як дитина, той найбільший у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той приймає мене. А хто спокусить одного з цих малих, що вірять у мене, тому краще було б, якби йому прив'язали великий жорновий камінь на шию і втопили в глибині моря». Отже, учні запитали їх, хто найбільший у Царстві Небесному? І Господь Ісус приводить дитину і каже: ось приклад того, якими ви повинні бути. Діти невинні, вони чисті, вони швидко прощають, вони швидко діляться, вони нікого не соромлять. Вони більше переймаються тим, щоб насолоджуватися компанією один одного. Якщо хтось пораниться, вони всі підходять і запитують, чи можуть чимось допомогти, або чи все гаразд. І знаєте, вони швидко запитують, знаєте, вони кажуть, що їм шкода, якщо вони ті, хто спричинив дитині біль. Це чудовий приклад. Якщо ви подивитеся на те, як діти взаємодіють один з одним, це чудовий показник і знак як Господь хоче, щоб ви йшли з ним, як дитина. О, і ще одна річ. Діти слухаються своїх батьків, коли вони молодші. Знаєте, діти, коли їхній батько або мати кажуть їм щось зробити, вони також уважні і слухають. Вони хочуть знати, що їм кажуть, і потім зрозуміти це. І якщо батьки люблячі та співчутливі до них, але водночас тверді, діти слухатимуть і робитимуть те, що їх просять. Отже, це просто приклад. Знову ж таки, я наводжу приклади того, що якщо ви робите ці речі і йдете цим шляхом, вам не потрібно турбуватися про проблеми, бути теплохолодним, ви просто не будете. І ми перейдемо до наступного. Я збираюся перейти до блаженств, я збираюся їх прочитати, тому що відчуваю, що Господь хоче, щоб я прочитав їх сьогодні. Я знаю, що є інші відео, де я не читаю, але сьогодні я це зроблю. Отже, ось ще один ідеальний приклад, і він відкрив уста свої і навчав їх, кажучи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні ті, що голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони зазнають милості. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Блаженні ті, що переслідувані за правду, за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас ганьблять і переслідують, і всяке лихе слово на вас кажуть, неправдиво заради мене, радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Так переслідували пророків, що були перед вами. Отже, кілька прикладів тут. По-перше, 5 чи 6 віршів дійсно нагадують мені про те, що подобається дітям. Отже, якщо ви робите це, якщо ви як дитина в очах Бога, у тому, як ви ходите, блаженства у вашому серці, вони написані у вашому серці, це спосіб, яким ви живете своє життя. Останні два. Ось ще один приклад того, чи усвідомлюєте ви, що йдете з Христом, чи ні? Так, як повинні. Якщо вас не переслідують, якщо про вас не говорять за спиною, якщо люди вам не заздрять, якщо є люди у вашій родині, які не дратуються, можливо, залишають вас поза справами, тоді ви можете бути стурбовані тим, куди ви йдете з Христом у цьому сенсі. Я, мабуть, вважаю, що сказав би собі, чому всі мої друзі та вся моя родина запрошують мене на вечірки там, чи на це, чи на те, знаючи, що це насправді не те, що ви хочете робити. Більшість членів родини, яких я знаю, не запрошують мене або не хочуть мати нічого спільного. Вони не запрошують мене на речі, про які знають, що я не хочу брати участь. І я знаю друзів, які, ймовірно, говорять про мене за моєю спиною. Або вони не хочуть говорити зі мною занадто довго, бо знають, що я почну говорити про Бога. Тож, це для мене, я не переймаюся цим. Я знаходжу в цьому втіху, бо роблю те, що маю робити. Отже, і це вздовж ліній. Знаєте, Господь хоче, щоб я показав і надав приклади та нагадав людям, що ось як Господь хоче, щоб його народ, його наречена ходили. Якщо ви робите ці речі і пам'ятаєте про них, і ви постійно в глибині душі кажете: я пробачу цю людину за те, що сталося. Я просто відпущу це, Господи, я не можу їх пробачити. Чи допоможеш мені? Чи даси мені волю це зробити? Або ви перебуваєте в постійному стані покаяння, коли знаєте, що грішите в певній сфері і звертаєтеся до них. Ви регулярно звертаєтеся до Господа і кажете: у мене все ще є проблема з цим. Я, здається, не можу це подолати, мені потрібна твоя допомога. Я можу сказати, що є речі в моєму житті, в яких я знаю, що Господь мені допомагає, але це був довгий шлях. Але від того, де я був рік чи більше тому, до того, де я зараз, це велика різниця.
Але ще є куди йти. Але це шлях. Це подорож, яку Господь потребуватиме, і будьте терплячими. Господь звільнить вас від цих речей, тому я збираюся додати ще кілька віршів в опис речей, у яких я хотів бути впевненим. Ті, хто теплі, не підуть у піднесення. Господь показав мені це. Він був дуже конкретним. Якщо ви теплі, ви не підете у піднесення. Тому, що ви не були готові. Ви були як ті 5 діви, які заснули і не мали достатньо олії в своїх лампах. Добре? Будьте уважними, будьте обережні. Дайте мені подивитися тут. Отже, останнє, але не менш важливе – моліться. Моліться, щоб Господь говорив до вас. Принесіть це йому, принесіть все це, про що я говорю. Якщо ви відчули щось у своєму серці, щось спонукало вас у вашому дусі, принесіть це Господу. Моліться про це, медитуйте, просіть Господа дати вам якісь підтвердження, над якими вам потрібно працювати, а потім зробіть крок вперед, чи то прощення, чи свідомий гріх, або щось, що відбувається у вашому житті, чого ви знаєте, що не повинні робити, або, можливо, щось, що ви повинні робити, і ви просто не знаєте, як почати. Просіть Господа допомогти вам. Він хоче допомогти вам. Він хоче мати з вами стосунки. Він хоче, щоб ви вставали і починали говорити з ним, як тільки прокинетеся. Він прагне цих стосунків. Він жадає, щоб ви прийшли до нього. Навіть коли ви падаєте, навіть коли грішите, він не хоче, щоб ви тікали. Він не хоче, щоб ви впадали у відчай і казали: «О, я жахливий». Ви слухаєте диявола. Диявол хоче сказати вам, що ви жахливий християнин, і хто ви взагалі такий. Як ви можете називати себе християнином, коли робите такі речі? Ви можете просто припинити це робити зараз і дати комусь іншому взяти на себе. Принаймні, якщо ви закриєте рот, ви не зруйнуєте те, над чим працює Бог. Не слухайте ці речі, не слухайте їх. Бог ніколи не говорить так, християнин ніколи не говорить так. Ісус хоче мати з вами люблячі стосунки. Навіть коли ви падаєте, піднімайтеся, Він підніме вас і продовжить йти далі. Добре? Моліться, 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 моліться. Ось і все. Я закінчу на цьому. Бог благословить вас. Побачимося в наступному відео. Якщо у вас є коментарі, залишайте їх. Я залишу свою електронну адресу та інші дані в описі, і ви можете написати мені або надіслати електронний лист, якщо хочете. Добре? Бог благословить вас. Я люблю вас. Шалом.